Ситуація з енергозабезпеченням Запорізької області залишається стабільною. Графіки погодинних відключень не застосовуються вже десятий день поспіль. Як повідомляє Міністерство енергетики, наразі триває кампанія з ремонту та відновлення пошкоджених через рашистські обстріли об'єктів генерації та об'єктів оператора системи передачі, а також кампанія з підготовки до осінньо-зимового сезону. Попри те, що стан енергосистеми наразі стабільний, вона все одно залишається чутливою до різкого зростання рівня енергоспоживання. Тому вкотре звертаємося до всіх наших споживачів із проханням та нагадуванням про необхідність відповідального енергоспоживання. Будь ласка, обмежте використання потужних енергоприладів у пікові періоди навантажень, це зранку з сьомої до одинадцятої та ввечері з сімнадцятої до двадцять другої. Краще користуйтеся ними у нічні години, а якщо є така можливість, найсприятливіший для енергосистеми час наразі – це з одинадцятої до п'ятнадцятої, коли активно працюють сонячні електростанції та виробляють додаткові обсяги електроенергії. Наразі ПАТ «Запоріжжяобленерго» продовжує підготовку до осінньо-зимового сезону, аби наше обладнання у складних погодних умовах, які притаманні осені та зими, працювало надійно. Через те, що певний час діяв мораторій на проведення планових ремонтних робіт у зв'язку із застосуванням графіків погодинних відключень, наразі ця робота більш активна, але вона проводиться згідно з графіком, який укладений, оприлюднений в нас на сайті на сторінці «Планові відключення», як на завтра, так і на кілька діб наперед. Тому дуже просимо наших споживачів періодично заходити на цю сторінку, перевіряти свою адресу, аби відключення світла через планові роботи не стало для вас прикрою несподіванкою.